На апаратній нараді про діяльність інспекції державного архітектурно-будівельного контролю у Житомирській області на території міста Коростеня доповідала начальник відділу по північному регіону контролю за будівництвом об'єктів та якістю будівельних матеріалів Наталія Лещук.
Єдине, якщо порівнювати менше був Радомишлі, місто Радомишль, об'єкт на території міста Радомишль може ущільнення відповідальності у сфері нами зареєстровано 354 декларації.
Як повідомила виступаюча, відділ здійснює свою діяльність на територіях Коростеня, Малина, Радомишля, Володар-Волинського, Овруча, Лугин та Народич.
Де хочуть будувати магазини, там, де більше по-старому законодавству, також скажімо так, цікаво списати кошти, потому, к сожалению, именно по капітальному
До складу відділу входять 6 працівників. Основними завданнями відділу є участь у реалізації політики з питань містобудування в державі, здійснення архітектурно-будівельного контролю за дотриманням вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності, державних норм, стандартів, правил під час виконання підготовчих робіт, а також здачі об'єктів в експлуатацію.
Людина теж дуже спрощена. Якщо та отримано дозвіл. Відповідно до покладених на нього завдань, відділ проводить підсумкові перевірки об'єктів, які здані, готуються до здачі в експлуатацію, готує пакет, перевіряють пакети документів та дають дозволи на початок виконання підготовчих будівельних робіт і контролюють весь процес будівництва в процесі від початку отримання декларації на початок виконання будівельних робіт до вводу об'єкта в експлуатацію. Тобто, коли об'єкт починає будуватися, відповідальність за нього, коли замовник отримав дозвіл, відповідальність за весь об'єкт знімається з забудовника, а переходить до підрядної організації, авторського нагляду, тобто організації, яка виконувала проєкт, і технічного нагляду. Контролюємо ми ці організації теж і дивимося за правильністю виконання їх, заведенням будівельних робіт.
За минулий рік відділом проведено 329 позапланових перевірок та 74 планові.
Суму дозволів декларації про початок виконання будівельних робіт.
По Коростеню пройшло 109 перевірок. Всього накладено штрафів по північному регіону на суму понад 367 тисяч гривень.
Санвузлів
По нашому місту цей показник склав 82 тисячі 485 гривень.
взагалі підпорядковані на території інтереси, обласна адміністрація,
Доповідач звернула увагу і на суму накладених штрафів за перше півріччя цього року. Вона становить вже 714 тисяч гривень.
діяльність, яким значно іде определенний пресинг, але
Наталія Лещук відзначила, що штрафні санкції в порівнянні з минулим роком значно зросли. Про підготовку навчальних закладів міста до нового навчального року поінформувала присутніх начальник відділу освіти Алла Краснокутська. Протягом літнього періоду в школах та садочках проводився поточний ремонт покрівель, систем водопостачання та теплопостачання, проходила заміна віконних рам на склопакети. Значна увага була приділена благоустрою територій, ремонту фасадів та ганків навчальних закладів.
Станом на 5 серпня комісії з громадського огляду готовності освітніх закладів до нового навчального року оглянуто та прийнято 16 дошкільних закладів та складено акти по підготовці освітніх закладів до нового навчального року.
Силами працівників освітніх закладів за потужної підтримки батьків, батьківських комітетів та спонсорів станом на сьогоднішній день проведено поточні ремонти усіх класних кімнат, кабінетів, групових приміщень, спортзалів, спалень, підсобних приміщень. Відремонтовано ігрове, спортивне та технологічне обладнання. Крім того, хотілося відмітити, що завдяки потужній підтримці міського голови, згідно рішення сесії Коростенської міської ради, у цьому році на проведення капітальних ремонтів у освітніх закладах виділено понад 2 мільйони гривень.
Про діяльність новоствореного центру надання адміністративних послуг в Коростені, який запрацював з 1 липня цього року, доповіла начальник центру Оксана Іванова. Центр надання адміністративних послуг створений з метою надання якісних послуг мешканцям міста, які звертаються до Коростенської міської ради. Тут можна отримати консультацію з різних питань, які відносяться до компетенції міської ради, зареєструвати звернення, подати документи, записатися на прийом посадовця. Основне завдання центру – це зосередити послуги Коростенської міської ради в одному приміщенні, аби мешканцям не доводилося підніматися до кабінетів посадовців та шукати відповідь на своє питання.
З 1 липня до центру надійшло 286 заяв щодо отримання адміністративних послуг. Найбільша кількість заяв надійшла з наступних питань: щодо постановки на облік громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи для забезпечення санаторно-курортною путівкою у 2014 році, таких заяв 118, щодо видачі документів у сфері містобудування 56, щодо призначення матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення міста 26 заяв, щодо видачі та продовження терміну дії посвідчень батьків та дітей з багатодітної сім'ї 15, щодо постановки на квартирний облік 9 заяв і щодо призначення грошової допомоги на поховання 8.
По закінченню апаратної наради міський голова Володимир Москаленко підвів підсумки роботи підприємств, установ організацій міста, органів виконавчої влади за липень 2013 року.